Яку найжорстокішу або шокуючу фразу ви почули від лікаря чи медсестри? Читаючи усі ці коментарі, мабуть, мені пощастило. Мій сімейний лікар просто написав у моїй картці «Виглядає ситою і приємною». І якщо я коли-небудь захочу писати мемуари, то це буде їх назва. Любі слухачі, і я щиро сподіваюся, що кожен з нас навчиться знаходити гумор у своїх ситуаціях. Обіцяю вам, він завжди є, навіть якщо доведеться трохи пошукати. Мій чоловік хворів і проходив безліч обстежень, там аналізи, рентген, МРТ. І от нам дзвонить лікар 24 грудня і каже щось типу «Пу-пу-пу, прийшли ваші результати, знаєте, вони набагато гірші, ніж ми думали, але обговоримо це після свят, тож гарного вам Різдва». У моєї кузини була схожа ситуація. Вона звернулася до лікаря, бо по ногах у неї почали з'являтися чорні гулі, хоча в іншому вона почувалась нормально. Зробили аналіз крові і сечі, і вони виявились настільки поганими, що лікар подзвонив і сказав: «Схоже, твої аналізи забруднені, бо ці результати просто не мають жодного сенсу. Коли в тебе буде час, зайдеш до мене, перездамо їх, не поспішай». Результати були настільки поганими, що лікар не міг повірити, що їх може мати 18-річна дівчина. Вона мала поїхати у відпустку на місяць, тож вирішила, що зробить це після повернення, але згодом вона просто про це забула. Цих гуль ставало все більше, але вона не надто хвилювалася. Одного дня вона прокинулась і не змогла дихати. Її довелося евакуювати вертольотом до лікарні, бо в її маленькому містечку не було необхідного обладнання. Виявилося, що в неї запущена форма туберкульозу, а ті гулі – це вузлувата еритема, реакція шкіри на інфекцію. Її пневмонія була такою важкою, що вона пролежала в лікарні 6 місяців. У мене був постійний рефлюкс, це кислотне відригування, настільки сильний, що вже руйнувалися зуби. Лікар наполягав, що треба лише скинути трошки ваги і все буде гаразд, треба бути активнішою. Хоча я була у своїй найкращій формі, я важила 66 кілограм при зрості 1,67 м, і я почувалася цілком здоровою. Через 2 роки після народження дитини я почала постійно блювати. Постійно. Я не могла втримати в собі їжу. Якщо блювала не їжею, то слиною і жовчю, цілодобово. Мені сказали, що це втома новоспеченої мами, і порадили просто смоктати лід. Зрештою, я почала блювати кров'ю. І пригадала, як в якомусь серіалі казали, яскрава червона кров – це активна кровотеча, а чорна вже згорнулася. І от із цим знанням з телевізора я пішла в приймальне відділення. І добре, що мене там почули. Зробили ендоскопію і виявили, що в мене грижа стравохідного отвору діафрагми третього типу, частина шлунка затягнулась у грудну порожнину. Це тривало так довго, що я вже мала кілька виразок у шлунку та стравоході, а також кишкову непрохідність. Після операції я прийшла на контроль до свого звичайного лікаря, а він, дивлячись на мене мертвим поглядом, сказав: «Ну вітаю, знайшла лікаря, який дав тобі увагу, якої ти хотіла». Просто без коментарів. І зрозуміло, що я до нього більше не ходжу.
Мене збила машина у 19 років. Колеса переїхали мої ноги, і одне зупинилося прямо на коліні на кілька хвилин. Було боляче і страшно. У швидкій мені розрізали джинси, і коли старий лікар у приймальному відділенні прийшов мене оглядати, перше, що він сказав: «О, це моє улюблене, коли гарна жінка приходить уже з розрізаними штанами». Стоматолог сказав мені у 12 років, що з такими зубами я ніколи не отримую роботи, якщо не поставлю брекети. А ми не могли собі їх дозволити, і я роками соромилась усміхатися. Насправді, мої зуби нормальні, і багато хто навіть казав, що гарні. У мене ікла схожі на вампірські, і мені це подобається. Зараз я досліджую нейроендокринну систему і викладаю генетику в університеті, і ніхто ніколи не переймався моїми зубами, лише знаннями. У мене було так само. В дитинстві я майже не ходила до стоматолога, але коли я стала дорослою, влаштувалась на роботу, сама заробила, то я записалась до нього. Стоматолог запропонував мені сточити ікла, а я така: ні-ні-ні, не треба, я їх обожнюю, мені постійно компліменти кажуть, вони як вампірські. А вона мені відповідає: ну, я думаю, що вони потворні. Вибачте, пані, але коли ви зайшли, я подумала, що це двоє 12-річних хлопчиків в одному тілі у білому тренчі. Медсестра практик. Навіщо тобі ці тату? Як ти збираєшся знайти роботу? Я їй і відповідаю, взагалі-то я вже працюю. Ну, яка молодець, уже працює, а ти думала, як виглядатимеш на своєму весіллі? О боже, вибачте, звісно, але ви мені антибіотики від отиту випишете, чи це співбесіда на життя? Я попросила знеболювальне після видалення нерва, і хірург-стоматолог назвав мене істеричною жінкою. Ці коментарі навчили мене, що бути товстою або товстим, або бути жінкою, або обидва разом – це найшвидший спосіб, щоб тебе принизили і проігнорували лікарі. Ой, тобі доведеться змиритися з тим, що в тебе рак шлунка. А в мене не було раку! Вона навіть не перевірила результати, які сама ж і призначила. У тебе біль у боці через зайву вагу і тісні легінси. Дякую, дякую лікарю. Через тиждень я була в реанімації, бо думала, що лопнув апендикс. Але насправді це була розірвана кіста яєчника. Весь цей час. У мене теж була розірвана кіста, довго не могли з'ясувати, що це. Спершу думали на апендицит, але біль був ліворуч, і нарешті хтось здогадався направити до гінеколога. І виявилося, що справді кіста. Це просто неймовірно, як же мало знають про кісти яєчників і синдром полікістозних яєчників, хоча ним страждають мільйони жінок. Пішла в невідкладну допомогу з сильним болем у правому боці. Лікарка подумала, що це жовчний міхур, і направила в лікарню. І тут чоловік-лікар подивився на те, що місячні у мене були 3 тижні тому, і сказав, що, мабуть, це просто предменструальні судоми. Дав мені клізму і сказав пити таблетки від болю під час менструації. Я мучилася ще 6 днів, не могла їсти, блювала, біль посилювався, і вночі знову поїхала в лікарню. Тут вже жінка-лікар одразу виявила, мій жовчний міхур практично відмовив після пологів.
Мене терміново прооперували. Через тиждень знову був біль, думала ускладнення. Чоловік-лікар по класиці сказав, що це фантомний біль і може перші місячні після операції. Потім я пішла до свого гінеколога, і вона одразу зробила УЗД. Виявила, що знову розірвана кіста. Те, через які кола пекла ми проходимо, щоб нас взагалі почули, це абсурд. Любі слухачі, а чи доводилось вам відчувати, що медичний працівник ставиться до вас як до проблеми, а не як до людини? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почути ваші історії. Про це так мало говорять, але це дуже важливо. Гінеколог сказав, твоєму хлопцеві, мабуть, уже набридло чекати, коли я сказала, що через 10 тижнів після пологів ми з чоловіком ще не мали сексу, бо мені все ще боляче. Пологи були страшенно травматичними, як фізично, так і морально, і цей самий лікар кількома тижнями раніше вирішив припекти рану всередині піхви без жодного знеболення. У мене приймав пологи гей-лікар, і він голосно підкреслював: 6 тижнів не можна, не можна ніякого сексу, не буде 6 тижнів, ніби мій чоловік, який мене підтримував, якийсь сексуальний маніяк. Тоді це здавалося трохи смішним, але шкода жінок, яким це насправді треба донести до партнера. Я анестезіолог, ми були в пологовій. Дитина от щойно народилась, і чоловік питає у лікаря: а коли вже можна буде займатися сексом? І лікар йому відповідає: а пан зачекає, хоча б поки плацента вийде. Я вже доросла, але в підлітковому віці у мене були страшні мігрені, і тепер я знаю, що це симптоми розсіяного склерозу. А тоді лікар при мені сказав мамі, фізично ми нічого не виявили, але ж ви знаєте, дівчата-підлітки зроблять усе заради уваги. Пане, мої нерви буквально атакували самі себе. Ти пішов ти. Мій гінеколог поставив мені діагноз ендометріоз і аденоміоз у 19, подивився на маму і каже: вибачте, мамо, бабусею ви не станете. Вона тут же розплакалась, а я просто хотіла його вдарити. Моя дівчинка, ти знаєш, я от думаю, що твої проблеми чисто психосоматичні. Я призначаю лише нешкідливі препарати, щоб ти подумала, що вони працюють. Троє спеціалістів мені сказали, що все в моїй голові. На якийсь момент я майже повірила, а у мене 5 хронічних хвороб і одна з них аутоімунна. Пацієнт сказав, що хоче накласти на себе руки від болю. Я одразу ж зателефонувала лікарю, щоб змінити ліки, а він мені каже: не лізь не в свою справу, пацієнт уже на кращому препараті, і не дзвони мені більше, ти мене не поважаєш, раз захищаєш пацієнта. Я спокійна і тривожна людина, але тоді я накричала на нього по телефону. Мала би бути тема на Ask Reddit, яку найгіршу річ вам коли-небудь казав лікар, але версія медсестер. У мене був пацієнт із гліобластомою, яку не можна було лікувати, і він мав повернутись додому під хоспісний догляд. А це був величезний, крупний чоловік, і він був закутий у п'ятиточкові ремені, ну ті важкі ремені такі серйозні, бо його пухлина робила його абсолютно неадекватним. Його дружина була в розпачі, дивлячись, як ми поводились із ним, як із диким звіром, але вона все розуміла, бо це було заради його ж безпеки.
І тут я вже подзвонила команді, я просто благала дати йому хоч щось, щоб його заспокоїти, і невролог мені каже: я не збираюся його седативувати, щоб тобі було легше. А я сказала: блін, ви розумієте, він у п'ятиточкових ременях, він становить небезпеку для себе і інших, він цього не заслуговує. Та ця безжальна сука відповіла: роби, що хочеш, і поклав слухавку. Один лікар з приймального відділення сказав мені припинити вживати наркотики і піти в інше відділення, а я не вживала наркотиків. Нагадало, як мені було зле, і викликали швидку. Вони дали мені кетамін, щоб заспокоїти, а потім лікарі в приймальному сказали, що я зловживаю кетаміном. А я ніколи його не вживала, його ввели парамедики. Ти не зможеш, я знала, що ти облажаєшся, сказала мені нічна медсестра, коли я намагалась тужитись під час пологів, але я не могла, бо я фактично помирала від інфекції. Вона виникла через те, що мене надто довго тримали в пологах. У мене була клінічна смерть, і мене реанімували під час екстреного кесаревого розтину приблизно через 8 годин. Я дякую усім, хто додивився до кінця. Любі слухачі, давайте тепер уявимо ситуацію, чисто гіпотетично. Ви сидите під кабінетом лікаря, чекаєте свою чергу, ви наступні. Тут лікар виходить, дивиться на вас і каже: а тепер давайте подумаємо, що було б останнім, що ви б хотіли почути в цей момент. Напишіть у коментарях фразу, яка викликає емоції більше, ніж фінал Євробачення 2025. Я почну, а ви продовжіть. Я б точно не хотіла почути щось типу «Вибачте, у мене зараз обід. Да, не за розкладом, ну афо, хочу зробити зараз обід». Пишіть свої варіанти, а найкреативнішу відповідь я закріплю. Бережіть себе і до нових зустрічей.